І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто Роман, і сьогодні вас навчу, як користуватися модом під назвою World Edit. І для цього нам з самого початку знадобиться всього-навсього дерев'яна сокира. Ось беремо дерев'яну сокиру, і ви маєте бути в креативі. В не в креативі це не працює. От взагалі не працює, і працювати скорше всього і не буде. Так, і ми спускаємося вниз на землю. І для початку використовуємо, зараз я вас навчу просто найлегшим способом, просто найлегшим програмам, які у вас знадобляться з самого початку. Тобто все, що вам може знадобитися в повсякденному майнкрафтському житті. І для початку давайте навчимося виділяти. Ви маєте праву і ліву кнопку. В руці має бути сама дерев'яна сокира. І ми натискаємо, наприклад, сюди. Ось, ми сюди натиснули. І хочемо виділити ще якийсь блок. Давайте я візьму зразу, зразу якийсь блок, е, побудуємо це ось таку штучку. Так, і беремо знову. Беремо, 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 беремо сокиру і виділяємо другою кнопкою лівою. І так ми робимо дві точки виділення. Бачите, в нас написало first, тобто перша е, точка, і е, second position, це друга точка. І в нас виділилося двісті десять блоків. І ви думаєте, чому звідси туди, і воно виділило аж двісті десять блоків. А все тому, що воно виділяє, ось дивіться, через те, що ми вивели це сюди, в нас виходить так, що воно от того, ось це всі, ось ці всі блоки, ось це, ось це, воно все виділило. Якщо ми зараз пропишемо нову команду для вас, запам'ятовуйте, натискаємо слеш і пишемо ще один слеш і пишемо set. Пропускаємо і вводимо блок, наприклад, grass, або тут вже треба буде вам запам'ятати на пам'ять, або хоча б мати десь якийсь листочок з боку з назвами всіх блоків. Тобто на українській, на будь-якій іншій мові тут не підійде. Тут треба саме ай ді блоку. Можна цифрою, але цифрою я особисто, особисто не користуюся через те, що англійською мовою мені трошки легше, бо цифру треба запам'ятовувати або десь збоку тримати. А англійську мову ти просто можеш вивчити, як слово називається, і плюсом знати дуже добре англійську мову. Тут є свої плюси, звичайно. Так, і ми. І я поставив комп'ютер на зарядку і продовжуємо. І можемо вибрати будь-який блок. Давайте візьмемо, напевно, що е, граніт. Так, хай буде граніт. І натискаємо Enter. Все, і в нас ось ця вся область заповнилася гранітом. Тут є двісті десять блоків, через те, що ми виділили звідси туди. От до того кутика. Якщо ми, наприклад, виділимо, ми можемо виділити і по-іншому. Ми візьмемо знову ж е, наш, нашу сокиру дерев'яну і беремо звідси, наприклад, нам треба сюди.
Натискаємо Enter, і воно заміняє блоки також. Е, але воно заміняє блоки, бачите, одне не замінило, тільки ось цю відстань. Е, це так, хто просто не може зрозуміти. Давайте продовжимо. Е, тут є ще такі достатньо хороші команди, е, які вам реально можуть знадобитися дуже сильно при будівництві. І почнемо, напевно, що з, з е, команди copy. Виділяємо область. Ось звідси, наприклад, е, виділимо, е, виділимо, від, виділимо ось сюди. Беремо знову сокиру і натискаємо правою кнопкою миші. І ми можемо, наприклад, зараз зламати ось ці блоки. І стати тут і написати е, слеш слеш ко... Ой, copy. Ось. Ось так. Ми натискаємо, і в нас скопіювалося триста п'ятдесят два блоки. Е, і тепер воно буде вставлятися так, як ви скопіювали. Тобто ви скопіювали звідси, і тепер, якщо я пропишу команду нову, ще одну команду paste, це ви вставляєте те, що ви вже зробили, натискаємо, і ви вставляєте ось з тої самої сторони. Тобто воно не, навіть якщо ви отако станете, воно буде, от, наприклад, прописую я paste, воно тут спавниться, не ось тут, а ось тут. І для того, щоб це розвернути, звичайно, вам потрібна ще одна команда. І цією командою буде rotate. Slash slash і пишете rotate. І пишете, на скільки градусів е, rotate. І пишете, на скільки градусів ви хочете розвернути. Наприклад, сто вісімдесят. Е, тобто воно зараз повернеться на сто вісімдесят градусів. Тобто натискаємо, стаємо сюди, і воно має зараз ось тут з'явитися. Слеш, слеш, ой, не ту команду. Так, секунду, ще раз треба, значить, прописати rotate, бо я вже другий раз. І зараз візьмемо paste. Все, і воно розвернулося ось так, але воно розвернулося ось такою стороною, а не ось такою. Тобто воно просто розвернулося, а не віддзеркалилося. І щоб зробити наступне, тобто не ось так зробити, а зробити ось так просто з іншої сторони, нам знадобиться ще одна команда. Е, вона називається f, е, slash slash f, ой, field. Так, я вернувся, я просто знайшов цю команду, я її десь загубив. І ми пишемо flip. Flip. Е, я забув, як англійською буде просто розвернути. Пишемо ф... А, ой, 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 ой. Я ж, схоже, ще дещо забув. Так, і пишемо ф, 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 ф. Йой, я букви загубив. А, ось, все. І прописуємо цю команду. Ой. Звичайно, забув ще дещо додати. Ми можемо розвернути в різні сторони. Ми можемо розвернути вліву, в, на в один сторону, на ту сторону, на ту сторону, на, на право, на південь, на північ, чи як, я не знаю, як це по-правильному. Вверх, до речі, ми можемо, тобто, щоб воно було зверху. Ну, давайте для початку back попробуємо. І натискаємо Enter. Тепер ми прописуємо команду Paste і Enter. Все, бачите. Ой. Стоп, а чому? А, похоже, схоже, я не то написав все-таки. Back, Enter. Flip, Enter. Ей, ей. Ось, є, я розвернув, і тепер воно має спрацювати. Прописуємо paste. Схоже, треба іншу. Давайте просто е, поміняємо е, саме команду. Ой. Ось. Блін, блін, блін. Так, і замість back візьмемо, наприклад, е, up. Enter. Тепер ми натискаємо paste вже. Paste. І. Схоже, я щось не то скопіював до цього. Але, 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 але. Але, схоже, я щось не то скопіював. Так, то все вирізаєш, курча, лягай руку. Окей, пропустимо просто це все, що я що я наговорив. Я, я тих десять хвилин сам забув, яку команду мав писати, тому пропустимо, пропустимо. Е, нам зараз знадобиться, я думаю, вам все-таки більше може знадобитися інша команда. Е, вона називається slash slash pos. І у вас є pos один, pos два. Наприклад, прописуємо pos один. І тут, наприклад, прописуємо pos два. Все, і ми виділили дві позиції. Тобто ми не топориком зробили це, а просто вручну. Тобто ми прописували команди. І тепер ми можемо також прописати set, set, пропуск, е, якийсь там grass, хай буде glass, о, Enter і все. І в нас замінилися ці блоки на скло. Ну, мені особисто легше зробити це топориком, тому. Ой, сокирою, тому я дуже рідко використовую цю команду. Також, е, звичайно, нам найбільше потрібна відмотка. Тобто, е, в нас тут в цій самій, е, самому моді є відмотка. Тобто ми, якщо пропишемо спеціальну команду, а ця команда називається undo, у нас забирається остання дія. Тобто ми зараз можемо раз, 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 раз. Зараз все відновимо. Ось так, ось так, ось так. Все, і бачите, в нас чисто лишилося. Тобто ніби ми нічого не робили. Хіба що травичку, бачите, в нас травичка стала іншого кольору і вона повипадала. Так, це трошки погано, але ніяк по-іншому не зробиш.
Ось так. Так, її позбираю швиденько. Також є достатньо корисна ем, програма. Це є brush. Brush, brush, brush. Ще раз brush. Вона одна з найкорисніших. Беремо будь-який предмет, крім кам- е, дерев'яної сокири. Можете будь-який взяти і беремо його в руку. Я вже взяв і пишемо slash, slash, brush. Brush. Тобто пензлик. Brush. Ми з цього зараз зробимо пензлик, який нам потрібен. Запам'ятайте, він ніколи не буде зберігатися у вас в... Тобто, навіть якщо ви приключите виживання, він працювати не повинен і не буде, скорше всього. Так, і ми використовуємо, наприклад, ми можемо зараз вибрати будь-яку форму, будь-що. Тобто, ну, тут ви вибираєте, тут сфера є, тут snow є, тут є якісь еплі, тут є біоми. От все-все, що хочете. Я виберу зараз сферу, бо вона найчастіше використовується. Е, пропуск, і виберемо, з якого блоку буде ця сфера. Я візьму, напевно, що хай буде. Ем, хай буде, хай буде, окей. І візьмемо ще радіус. Радіус кола, радіус, який в нас має получитися. Тобто від центра до крайньої стінки. Тут ми, напевно, що пропишемо шість, хай буде. І все, у нас є. Але, але, якщо ви спробуєте вписати сім, у вас може не получитися через те, що у вас буде стояти обмеження на максимальне... на максимум е, самого, самої програми. Ви його зможете змінити, звичайно, але ем, там, там зазвичай у вас все-таки стоїть більше шести. У мене стояло шість, і я просто собі сам змінив. Так, і бачите, я натиснув праву кнопку миші, і в мене блоки в тому районі замінилися на круг. Тобто ось тут в мене також стався круг. У мене ось ці блоки також замінилися на круг. І це от справді корисна програма, особливо коли у вас е, корисна команда. Особливо коли вам, наприклад, треба з землі зробити велике озеро. Тобто ви прописуєте set brush і заміняєте ось це на е, ось так. Water. Ой. Water. Yes. І пишемо, хай буде шість. Все, і ми тепер можемо хобана і водичку поставити. Непогано, правда? Треба водичку, хобана. Все, і в нас є два круги з водичкою. І тобто так дуже легко робити будь, будь, будь-що, будь-що загалом. Так, і напевно, що ще найважливіше, м- можна використати натура... натураліз, натураліз, ем, якось так. Беремо будь-яку також лопату і пишемо На... Ой, ні, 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 лопата нам не потрібна, я, я помилився. Беремо наш, е, нашу сокиру і беремо, виділяємо два, два, дві штуки будь-які. І прописуємо naturalize. І у нас нічого не змінилося, але це тільки через те, що у нас вже тут натуральне все. Якщо ми, наприклад, зараз поставимо якусь тут землю, воно нам поміняє так, щоб воно було натуральніше. Ем, я б це показав, але воно достатньо сильно напрягає комп'ютер. Тому можете в своєму світі спробувати, наприклад, просто накидати простої землі, воно вам все по красоті зробить. Ну, і ще, напевно, таким, що я реально користуюся, але хоч і дуже рідко, але користуюся, це є команда під назвою... О, привіт, пацан. Е, команда під назвою, ви, напевно, вже її вже замітили, Set Biome. І вибирайте будь-який Майнкрафт. Ну, тут в мене просто моди встановлені, я вже тут можу вибирати між своїми модами. І Bamboo Jungle. Все, все. І наші ось ці блоки. Тут в нас зараз буде писати, еф три, якщо відкрити, ми бачимо, що в нас пише е, район е, бамбукові джунглі. Тобто в нас тут біом бамбукових джунглів. Ем, ще б що вам показати? Напевно, що, напевно, що вам також знадобиться. Виділяємо будь-яку область, хай буде. І пишемо set. Знову ж set. І тепер ви, наприклад, пишете. О, ви можете написати відсотки. Наприклад, вам треба, щоб там було багато каменю і мало андезиту. Тобто ви пишете, наприклад, так, ви можете робити з двох блоків сет. Тобто ви берете, пишете stone і ставите кому, і пишете, наприклад, andesite. І ви можете ще додати блок, наприклад, polished andesite. Ось. І натискаємо Enter. І, як бачите, у нас тут повністю рандомні блоки. Е, давайте ще раз попробуємо, але вже ось тут ми робимо трошечки по-іншому. Ми здамо повністю назад. Сюди, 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 ось. І вперед. І поставимо, наприклад, десять відсотків. Все, і в нас тепер прописано, що тут того, того блоку буде десять відсотків. Тобто ми перед блоком просто прописуємо відсотки, і у нас, наприклад, може бути багато каміння. І мало, от давайте ще раз я все-таки пропишу вам, щоб ви зрозуміли. десять прописуємо відсотків і пишемо stone. От stone. Ось, у нас є stone. Прописуємо і ставимо кому, і, наприклад, пишемо а, інші дев'яносто відсотків. Це не обов'язково, ми можемо просто без дев'яноста відсотків написати ще якийсь блок. І воно, бо воно буде вираховувати від ста, від, тобто від ста забираємо десять відсотків, у нас виходить, що дев'яносто відсотків буде того блоку. Тобто, наприклад, зараз напишемо ем, о, oak button, хай буде.
І все, все, все. І бачите? У нас тепер є багато кнопок, мало кнопок і є багато стоуну. Але, по-моєму, мало бути все навпаки. Чомусь, схоже, я помилився, і все-таки потрібно писати відсотки. Так, стримо це. Ось, і пропишемо дев'яносто відсотків Oak button. Enter, Enter. Ось, все правильно спрацювало. І тепер, як бачите, в нас є кнопочки. Кнопочок дуже багато, дуже багато. А камінчику мало в нас. І так можна робити, до речі, дуже класні стіни. Але, але, звичайно, краще робити якийсь градієнт в стінах. І тут ніби є якась, якась є спеціальна штучка така, яка робить градієнт, але вона працює, як на мене, достатньо криво, і я нею майже не користуюся. Краще зробити вручну або глянути відео Варлика, або якогось там Хайбрика, які ось недавно зняли відео, в якому пояснюють, як правильно будувати. Ну і, напевно, що я вам вже все пояснив, тому я буду закінчувати на цьому свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па! Так, а тут ніби все, хіба що ще можете глянути, є декілька класних команд, але вони, як на мене, вже для любителів, тобто це є... Ем, як воно називається? Я буду знову тут довго думати. Па-па!